Гортензія може бути прикрасою не тільки просторого садової ділянки, але і невеликого дворика патіо, і навіть міської квартири. Завдяки різноманітності видів і сортів легко підібрати підходяща рослина для саду будь-якого розміру, а також для тераси або балкона, адже гортензію можна вирощувати і в горщику. Підписуйтесь на наші канали. У контейнерного способу посадки гортензій чимало плюсів: можна виростити нестійкі до холоду, рідкісні в наших широтах види, наприклад, крупнолисної гортензії. У контейнері гортензія починає цвісти раніше і довше зберігає декоративність. Щоб забезпечити рослині комфортну зимівлю, восени його зручно внести в приміщення. У ґрунті обмеженого обсягу простіше поміняти забарвлення суцвіть гортензії за допомогою поливу спеціальними складами. Сорти гортензій для вирощування в горщиках. Для посадки в вуличні контейнери зазвичай вибирають крупнолисною, метельчатою або пильчатою гортензію мініатюрних сортів. А ось більшість сортів деревовидної виростають у великі кущі до один п'ять два м заввишки, тому вимагають більше простору. Найчастіше в горщиках вирощують саме крупнолисну гортензію, як саму примхливу даму, що вимагає особливого догляду і обов'язкового захисту від морозів. Найпопулярніші сорти крупнолисної гортензії, які підходять для середньої смуги, Аїша, з дрібними ніжними квіточками лілового відтінку, схожими на бузок. Endless Summer, мабуть, найпопулярніша серія в кліматі середньої смуги, завдяки підвищеній зимостійкості може рости навіть у відкритому ґрунті, вуду, з незвичайними для крупнолисних гортензій суцвіттями лаймового відтінку. Dutch Ladies з красивими квітками рожевого або кремового забарвлення, з характерною світлою серцевінкою і більш яскравою облямівкою на пелюстках. Допіо Б'янко мініатюрна гортензія з ніжними білими суцвіттями, що складаються з махрових квіточок, одна з рекордсменок по тривалості цвітіння, з початку червня до кінця жовтня. Forever and Ever компактний повільно зростаючий кущик цвіте незвичайними суцвіттями рожевого, блакитного або фіолетового відтінку з широкою контрастною облямівкою. Волотисті гортензії можна вирощувати в горщиках в перші три-чотири роки життя. Потім у міру розростання кущики краще пересадити у відкритий ґрунт. Серед гортензій цього виду найкраще в горщиках виглядатимуть рослини дрібних сортів, бобогортензія карликового сорту здатна змінювати забарвлення суцвіть жовтувато-білої на ніжно-рожеву. Діамант руж найяскравіша серед волотистих гортензій і білі. На початку сезону квітки до осені набувають насичений малиново-червоний відтінок, а листя стає помаранчевими. Літлайм – компактний кущик висотою і шириною не більше один, цвіте зеленувато-білими мітелками, які до кінця літа рожевіють. Сандей Фреш червоно-коричневі пагони цієї гортензії утворюють акуратний рівний кущ з конусоподібними мітелками. На початку цвітіння вони білі, а до кінця рожево-бускові. Крім перерахованих сортів крупнолистних і волотистих гортензій, відмінно підходить для вирощування в горщику пильчатая гортензія японської селекції Блуберт. Вона росте кущиком середнього розміру, світлолюбна і вимоглива, але при цьому не боїться холоду, стійка до хвороб і шкідників. Посадка гортензії в контейнерах. Для гортензій слід вибирати великі ємності об'ємом десять-п'ятнадцять л. Ширина горщика повинна бути більше, ніж висота. Оскільки коренева система гортензій розташовується в верхньому і середньому шарі ґрунту, обов'язкова наявність дренажних отворів, тому що без відтоку зайвої вологи при рясному поливі коріння рослин можуть за лічені дні згнити. Найкраще підходять бетонні, глиняні або пластикові горщики. Металеві кашпо не так зручні, по-перше, через швидке псування матеріалу від контакту з вологою, а по-друге, металеві ємності сильно нагріваються на сонці, в них коренева система рослин може страждати від перегріву і навіть отримати опіки. Садити і пересаджувати гортензії в середній смузі найкраще навесні, всередині, кінці травня, тому що цій культурі потрібен час, щоб добре вкоренитися до зимівлі у південних регіонах, проте можлива і осіння посадка. Для гарного розвитку і самопочуття гортензії потрібна правильна ґрунт, досить родюча і пухка, зі слабкою або середньою кислотністю. Можна придбати готовий ґрунт для гортензій в садових магазинах або скласти суміш самостійно з рівних частин садової землі, торфу і напівперепрілого хвойного опаду, оскільки ґрунт в горщику обмежений за обсягом і може швидко пересихати, корисно буде внести в субстрат вологоутримуючі добавки, перліт, вермикуліт, гідрогель. Варто також відразу при посадці внести добрива, суперфосфат два ст Л і сірчанокислий калій один п'ять ст л. Після вилучення рослини з транспортувального горщика потрібно злегка розчесати пальцями кореневу кульку, щоб стимулювати зростання нових корінців. На дні контейнера роблять дренажний шар з керамзиту або битої цегли, потім насипають трохи землі. Встановлюють кущик в горщик і досипають ґрунт доверху так, щоб коренева шийка виявилася в рівень із землею. Після посадки гортензію рясно поливають і мульчують ґрунт в горщику торфом, тирсою або сосновою корою. Полив горшкових гортензій. Гортензія досить суперечлива натура. Їй потрібен рясний полив і постійно злегка вологий ґрунт. При цьому не можна допускати застою води біля коріння, рекомендована підвищена вологість повітря і захист від протягів. Освітлення культурі потрібно хороше, але без активного сонця всередині дня. З дванадцяти до п'ятнадцяти годин при нежаркій погоді і регулярних опадах гортензію поливають приблизно раз в тиждень. Якщо ж літо видалося спекотне і сухе або горщик з рослиною стоїть під дахом, то зволожувати ґрунт потрібно щодня, а іноді і до двох разів на день, вранці і ввечері. Найкраще використовувати для поливу дощову воду, тому що водопровідна сильно защелачиває ґрунт, але якщо вибору немає, то відстоїте воду з-під крана кілька днів, перш ніж полити гортензію. Як підгодовувати гортензію в горщику? Якщо гортензії, що ростуть у відкритому ґрунті, рекомендується підгодовувати тричі за сезон, то в горшечній культурі цим рослинам необхідно вдвічі більше підгодівлі, приблизно кожні два тижні протягом літа. Визначати час внесення добрив потрібно не за календарем, а виходячи з фази розвитку кущика, на старті вегетації, на початку активного росту пагонів, під час бутонізації, в період цвітіння, у фазі одревеснення молодих пагонів. В кінці сезону, після зупинки росту пагонів, на початку вегетації потрібно внести в ґрунт будь-яке спеціалізоване комплексне добриво Агрікола Аква, Бонафорте, Фертика Кристалон, Грінбум, Органік Мікс. Як варіант можна використовувати азофоску два п'ять тридцять гранул на кожен кущик. Другу і наступні літні підгодівлі проводять сумішшю з аміачної селітри три нуль г, сульфату калію три нуль г і суперфосфату п'ять нуль г. Зазначена кількість добрив розчиняють в десять води і поливають рослини по три-п'ять на кожне. Втім, кількість азоту під час розкриття суцвіть можна зменшити. Для тривалого і рясного цвітіння гортензії потрібні фосфор і калій. В кінці сезону азот з підгодівлі потрібно прибрати зовсім, щоб не провокувати зростання нових пагонів. У цей період гортензії також підтримують калійно-фосфорними складами по двадцять сульфату калію і суперфосфату або двадцять п'ять тридцять монофосфату калію на десять води. Решта доглядові процедури, профілактика і лікування хвороб, боротьба з шкідниками, обрізка проводяться таким же чином, як і у рослин відкритого ґрунту, навіть якщо у вас зовсім маленька ділянка і немає жодного зайвого метра. Це зовсім не привід відмовляти собі в задоволенні помилуватися розкішним цвітінням гортензії. Просто виберіть рослину відповідного сорту, посадіть в контейнер і поставте прямо на ганку. Радість від кожного приїзду на дачу зросте в рази.